Європейський Союз сьогодні ухвалить новий пакет санкцій. PKP «Інтерсіті» ввела в експлуатацію симулятор для машиністів. Велика Британія повертається до програми «Erasmus+. Європейський Союз сьогодні нарешті ухвалить 17-й пакет санкцій проти Росії. Очікується, що міністри закордонних справ ЄС підтвердять попередню угоду послів. Новий пакет, серед іншого, забороняє експорт до Росії хімікатів, що використовуються у ракетних двигунах. Цього разу ЄС також націлився на кілька сотень суден тіньового флоту. Йдеться також про торговельні обмеження, накладені на компанії із Туреччини, Сербії, Узбекистану та Об'єднаних Арабських Еміратів. Усе через обхід санкцій Євросоюзу. До чорного списку будуть додані чергові особи та компанії, пов'язані з російським військово-промисловим комплексом. Їм буде заборонено в'їзд до ЄС, а їхні активи у Європі будуть заблоковані. Компанія PKP «Інтерсіті» ввела в експлуатацію симулятор керування локомотивом «Гріфін». Він коштував 5 мільйонів злотих і буде використаний для навчання машиністів із північної частини країни. На пристрій завантажили 5 тисяч кілометрів точно нанесених на карту залізничних маршрутів у Польщі. Симулятор дозволить проводити точніше навчання усіх машиністів, каже член правління компанії Адам Вавжиняк.
Dziś te szkolenia opieramy w pierwszej kolejności o symulatory.
Зараз навчання перш за все базується на симуляторах.
Dopiero później zaczyna się praca na rzeczywistym pojeździe trakcyjnym.
Лише після цього починається навчання на справжньому поїзді.
Praca szkoleniowa z użyciem symulatora ma tę zaletę, że możemy tutaj symulować różne nietypowe sytuacje ruchowe, które mogą się zdarzyć maszynistom w trakcie ich rzeczywistej pracy na kolejowych szlakach i możemy wyrabiać w maszynistach odpowiednie reakcje zgodnie z kolejowymi procedurami bezpieczeństwa.
Робота на симуляторі має перевагу у тому, що можна моделювати різні нетипові ситуації. Це дає можливість випрацювати у машиністах відповідні реакції згідно із процедурами безпеки. До сьогодні навчання машиністів проводили переважно на варшавському симуляторі, який було введено в експлуатацію у 2015-му. Завдяки новому пристрою компанія зможе збільшити кількість навчальних курсів, що проводяться власними силами. У PKP «Інтерсіті» працює 1500 машиністів. Польські студенти знову зможуть навчатися у Лондоні, Глазго чи Белфасті. Усе у рамках програми «Erasmus+. Британські та європейські політики домовилися про повернення Великої Британії до програми Євросоюзу. Про це розповіла у Лондоні голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн, згадуючи часи, коли вона сама навчалася у Британії.
From that experience, I know the first place abroad you go when you're a young person makes an impression for life.
Я знаю з власного досвіду, що перше місце, куди потрапляєш у молодості, залишає незабутні враження.
You fall in love with the city and the country, and for the rest of your life, you're the best city and the country, and for the rest of your life, you're the best ambassador for This country.
Ти закохуєшся в місто та в країну і стаєш послом цієї країни на все своє життя. Це одна із домовленостей саміту Лондон ЄС, метою якої є модифікація угоди щодо Брексіт. Угода передбачає серед іншого тіснішу військову співпрацю, усуває деякі бар'єри для експортерів продуктів харчування з Великої Британії і надає рибалкам ЄС доступ до вод королівства. Однак це не змінює економічних основ Брексіт ні єдиному ринку та митному союзу.